Доброго дня, любі діти! Кожного року одинадцятого листопада відбувається свято Дня орігамі. Цей день не є офіційним святом у календарі та відомим святом, але беззаперечно заслуговує на повагу. Орігамі – це вид декоративно-прикладного мистецтва. Японське мистецтво складання фігурок із паперу, без допомоги ножиць та клею. Спробуємо на майстер-класі нашому виготовити закладку метелик для книжки. Для цього нам знадобиться невеликий прямокутник кольорового або білого паперу сім на шістнадцять. І так, приступаємо. Ось мій прямокутник, я його складаю навпіл по горизонталі, відкриваю і складаю навпіл з іншої сторони по вертикалі. Далі перевертаємо таким чином, щоб відкритий край був знизу, і уголки ось ці складаємо до серединки, до цієї лінії згибу з двох боків. Такий начебто літачок. Так робимо. Ось таким чином. По лініях згибу складаємо ці уголки в протилежну сторону. Далі відкриваємо наші трикутнички і перегортаємо з однієї сторони і з іншої. Відкрили і перегорнули. Вийшло так, що тут отакі дві в нас смужки, начебто перерізані. Тепер можна взяти лінійку, а можна її не брати, а так на око відступити один сантиметр від краю до центру, один сантиметр. Я це зроблю на глаз і буду згибати ось цей куток. Ми беремо і згинаємо. Ось тут у нас повинен залишитись ось цей один сантиметр. І з іншої сторони також само. Далі ми відкриваємо ці куточки і їх сховаємо туди, вовнутрь. Ось таким чином. І з цієї сторони також заховали.
Тепер кладемо перед собою так, щоб ось цей кут був унизу, і будемо відкривати. Ось таким чином відкриваємо наше крильце. Раз. І ось так. Наш метелик готовий. Тепер будемо прикрашати. А прикрашати я пропоную чорним фломастером або чорною ручкою. Намалюю ось тут такі, такі овали, а все інше тут зафарбую чорним. Ось таким чином я прикрасила свого метелика. І зараз покажу, як його використати як заклад. Беремо будь-яку книжку, я її використовую як закладку. Ось так. Всім бажаю успіхів! Сподіваюся, що у вас все вийде. На все добре!